Привіт усім! Це останнє відео цієї серії, серії про усі механіки атласу в ПОЕ. В цьому відео ми більше розглядаємо ось цю верхню частину атласу, трошечки ще Кірака і так далі. Ну, ви все побачите. Оці основні механіки розглядаємо, які у нас в машині мапоходця. Не буду довго затягувати, до діла. Тепер давайте по глобальним механікам. Давайте почнемо з просто звичайних нодів атласу. Оці ноди, в принципі, ви можете на старті набрати усі ось ці початкові ноди ось до скарабів. Як тільки почне скараби, ви можете набрати. Чому? Тому що як працюють, коли ви відкриваєте атлас, ось цей, ви вже, скоріш за все, це почали робити, або робите, або вже зробили. Е, бачите, тут є е, поєднання між мапами. І це означає, що оця мапа може дропнути оцю, оцю, оцю з підвищеним шансом. Е, так само оця може дропнути усі оці поєднані з підвищеним шансом. Це не працює тільки на унікальні мапи, наскільки я розумію. Хоча, можливо, і працює. Наскільки я знаю, не працює. І ці ноди просто, ці ноди на дереві, ось такі маленькі, підвищують цей шанс. Тобто дуже багато є стратегій, коли ви на початку берете багато цих нодів маленьких, щоб просто вам падало дуже багато конекшених мап, плюс ви берете осі level higher і так далі. Таким чином ви дуже швидко прогресите атлас, просто щоб зарашити атлас до кінця. Е, далі, існує ще Кірак. Дуже прикольна механіка для старту. Що вона робить? Е, прокає ось ці місії Кірака, в неї прокають, бачите, різні, різного виду мапи, унікальні мапи в тому числі і так далі. Тому через неї особливо прикольно, коли ви набираєте, я як беру, зазвичай беру ось тут три ноди, ось цю не беру, беру оцей кластер і беру ось так по правій йду і ось так вниз на початку. Чому? Тому що у вас шанс на Кірак місії доволі високий стає, і при цьому дропаються більше. Можна навіть оце взяти, щоб побільше scouting репортів. Навіщо вам scouting репорти? Scouting репорти прикольна штука, тому що, наприклад, можна реролити ось так Кірак місії. Вони не витрачаються, коли реролите, і ви отримуєте, наприклад, унікальні мапи, яких у вас не вистачає. Щоб перевірити, чи закомплітили мапу, натискаєте Alt, бачите Completed. Або червоним буде написано un... Not complete. Ну, коротше, буде написано червоним, якщо вона не закомплічена. Значить, і таким чином ви можете переролити і подивитись, зрозуміло, да? Ви ролите і шукаєте, фішите потрібні вам мапи для компліту атласу. Знову ж таки, коли ви запускаєте буї, можна робити ось так з Кіраком. Просто. Для чого, для чого на S S F можна використовувати місії Кірака? Е, ось у Кірака, якщо ви бачите, є чизелі. Чизелі дуже потрібна штука для джусу мапу. Коли ви запускаєте будь-яку мапу Кірака, у нього оновлюється асортимент, ви підходите і купуєте ще чизелі. Е, і так можна, допоки у вас не закінчиться місії. Знову ж таки, прокують різного роду мапи, З різними приколами, можуть прокнути guard мапки і так далі. Дуже зручно. І знову ж таки є, наприклад, ось такі штуки, котрі реролять звичайні мапи, тобто набагато рідший час прок унікальних мап, але при цьому ці мапи будуть крапчені, це вже для того, щоб закривати ось ці tier шістнадцять, tier чотирнадцять мапи, наприклад. Або там є взагалі uncompleted maps. Ось є, наприклад, на гвардів Scouting Report і uncompleted non-unique maps where possible. Тобто мапи, які у вас ще не пройдені, вони будуть з вищим шансом прокати. Оскільки в мене це пройдено, то мені вже нічого це не допоможе. Але Кірик дуже зручний, на старті використовувати дуже зручно. Плюс Кірик прокає різні варіації ось цих механік атласівських, і у вас є можливість, якщо ви починаєте свій е, путь з Кірика, свій шлях, е, ви бачите багато механік, вивчаєте їх, е, ну, розумієте, що вам подобається чи ні. Знову ж таки, знаєте, що я забув вам сказати за е, оцю механіку, яка в мене взята? Це кластер невеличкий, який підвищує шанс проку лабіринтів на мапах. Лабіринти прокають у вигляді, я не можу це сто відсотків зробити, але воно прокає у вигляді такого портальчику на мапі. І з нього, коли ви його проходите, там купа пасток, ви проходите, отримуєте проходку в четверту лабу. Ось так воно виглядає. Четверта лаба. Четвер... Остання асценденсі ви берете звідти. Це основний найпряміший шлях, як можна отримати. Звісно, ці проходки дропаються в інших місцях у грі, але це основний target farm. Для чого взагалі можна взяти цю ноду, окрім того, що просто залутати лабу, можна прокати, як бачите, двадцять відсотків шанс, що прокне improved, improved версія. І там буде прокати спеціальні, бачите, ще три версії Uber, Uber лаби, яка набагато складніша, і там додаткові спеціальні опції, і лабу формлять, окрім Ascendancy, просто, да, оформлять для трансферованих гемів, але для цього достатньо цієї Uber, Uber лабу можна фармити, щоб лутати, наприклад, спеціальні геми по типу ось цього, по типу Empower, Enlighten і так далі. Тобто теж, щоб ви розуміли. Тому не забувайте ще й про, про лабу. Її інколи беруть. Принаймні на ес еф є сенс. На треді можливо просто купувати і не заморочуватись. Хоча є стратегії, коли ви просто біжите дуже швидкі мапи за тридцять секунд, просто ось такі механіки набираєте, лутаєте такий пасивний дохід, виходите і продаєте це. Це, це теж нормальна стратегія, якщо вам подобається. А далі, після Кірака про ен ге механіки продовжуємо, да? У нас залишаються ці три. Почнемо з синього і червоного. У мене зараз взятий червоний. В принципі, що ви тут намагаєтесь зробити зазвичай? Ви намагаєтесь взяти максимальну кількість цих поінтів, з особливо оцей pack size, тому що чим більше мобів, тим більше шанс на вівтарі. Знову ж таки, зараз я запущу мапу якусь і покажу вам, як це виглядає. Ви все вже бачили, поки я зараз бігав, але ви побачите, як воно взагалі працює. Тобто ви вибираєте, щоб під червоним саме у вас прокала мапа. Ви починаєте чистити мапу. І коли ви вбиваєте потрібну кількість мобів, накладається на мапу оце вплив цього червоного боса.
Ось бачите, з'являються всі червоні моби. І паралельно е, з цих червоних мобів, чим більше цих червоних мобів, тим вищий шанс, що е, з кожного з них є шанс е, проку додаткового вівтаря цього боса. І воно додатково надуває вам мапу. Е, з червоних цих мобів падають оці, оця валюта ось така спеціальна. Ви вже мали б, скоріш за все, якщо ви вже почали грати з нею стикатися, по білдам бачите, на, на що я це зробив, ладно, пофіг. Це ось такі імплісіти, оці червоного і синього, ось у мене Suppress і Minion Damage. Ось такі імплісіти роляться цією валютою. Тобто заради цього їх формляють. Це дуже сильні імплісіти, дуже важлива валюта, і плюс там ще додаткові опції крафту за рахунок неї відкриваються потім. Більш такі складні, знову ж таки, до спеції суші на канал, щоб розібратися, як це працює. Цікаво, чи прокне мені хоч один вівтар. Ось, ми отримали, навіть два отримали, добре. Зараз покажу. До речі, добре, що ми вибили цей том. Я зараз трошки теж поясню за це. Прокать ось такі вівтарі, бачите, є варіант А, коли просто ви валюту, чим хороший якраз таки червоний, тим, що дає ось такої валюти, різні хаоси там і так далі, дуже багато. Є варіант Б, коли дуже сильно якийсь прям дебаф, але глобально підвищує кванту. На більш новому стратегію, очевидно, юзають нижню частину, на більш таких початкових юзають цю. Бачите, знову ж таки, кванта теж. Або обираєте те, що вам ваш білд може подолати. Зазвичай новачками раджу бігати саме червону, тому що, як бачите, дуже багато хорошої такої валюти стабільної. Значить, зрозуміло, да? Вівтарі, валюта і так далі. На дереві зазвичай ви хочете взяти, ну, наджустити мапу, як у вас вийде і так далі, і взяти якомога більше pack size у, тому що чим більше цих червоних мобів або синіх, тим більше ви отримуєте вівтарів. Знову ж таки, ви намагаєтеся взяти оці всі великі ноти, бачите, я завжди їх майже беру. І оцю вже по бажанню. Це щоб частіше проколи, ось, коли ви проходите мапу, верніше не проходите, коли ви заходите на мапу, починаєте вбивати мобів, і ось воно так пах, і перетвориться в червону мапу, да? Ви бачили, як воно отримує цей вплив. Це означає, що ця мапа залутала прогрес екзарха, оцього боса. Ви отримуєте в кожному виді, тобто і в червоному, і синьому, ось такі проходки. Є міні-бос, є головний бос. Ось це два боси. Ці проходки можна ролити, якщо що, алхімками і так далі, підвищувати шанс дропа. Таким чином, ви лутаєте проходки на цих босів, ви їх можете вбивати, можете продавати, можете з ними що захочете робити. За цих босів є свій унікальний loot table, теж потрібний і так далі. Ну і глобально ви за рахунок цих вівтарів джустите свої мапи, додатковий лут лутаєте. І знову ж таки, е, якщо ви прям хочете більше з вівтарів, ви лутаєте такі ноди і витрачаєте більше понтів на це, але лутаєте такі ноди. Коли я бігаю швидкі мапи, і мені, в принципі, пофігу, якби скільки там буде вівтарів, я беру основні ось ці, оці. Я більше на, оц, на те, що мені більше проколо босів граю.
А тут, якби це беру просто вже на здачу, але в першу чергу я хочу просто pack size підняти. Тобто мені хочеться, щоб просто на мапі було більше мобів. Очевидно, що ця механіка сама по собі вам дає тупо, ну, майже ікс два мобів на мапі сама по собі. Синій працює абсолютно так само, абсолютно так само, такі самі ноди, все так само. Ну, тут треба читати уважно, що роблять вівтарі. Синій. Коротше, кожен з них, ці дебафи вівтарів, у кожного з них по-своєму складні, і одним білдам легше бігати синього, іншим білдам червоного, це теж. Але у синього більш хуй, е, погана валюта. Єдина різниця в тому, що у синього є шанс на вівтарі на дивайни. Тому, кому хочеться погамблити, можете бігати синього. І синього так само є бос, свій міні-бос і свій головний бос. І тепер давайте ще Мейвен. Про Мейвен поговоримо. У мене є спеціальне дерево під Мейвен, тому що я люблю її бігати. Мейвен ви теж мали вже стикатися, якщо ви закривали Атлас. Ви е, берете ноди на Мейвен, ось ці, оці, це єдині на неї ноди. Якщо фармити просто звичайні мапи, то берете усі. В моєму випадку я фармлю guard мапи, тому мені оці не треба. Але якщо фармити так називаємо десять веї, це коли ви просто берете десять рандомних мап. Бачите, ось тут є, у мене зараз дев'ять з десяти, я якраз вам покажу якраз ще й тарілку. Зараз візьму якусь рандомну мапу, яку дуже швидко можна... Запускаємо мапу під Maven. Дуже просто пояснюю, так само це працює на гвардів і так далі, але дуже простий варіант зараз покажу. Тобто, коли ця мапа під... Це просто звичайна мапа, да? Не гвард. В чому суть Maven? Всі намагаються грати, тобто можна без цієї ноди грати, буде легше, але бажано грати з цією нодою. Чому? Тому що якщо вона робить як? Чим більше ви мобів на мапі зачистили, потім в кінці, коли ви будете бити боса, вилізе Мейвен, буде йому допомагати і ще покличе до трьох, по-моєму, чи до чотирьох е, додаткових мобів. До трьох, там написано від одного до трьох. І дивлячись від того, і ця кількість босів буде дивлячись від того, скільки ви прокнули, скільки ви були мобів. Бажано вбити так, щоб залишилось менше п'ятдесяти на мапі. Зараз покажу, як ми на це дивимося. А, бачите, ось тут написано більше п'ятдесяти мобів. І ми чистимо мапу, поки не стане менше п'ятдесяти. Тобто ви спеціально джустите мапи по те, щоб у вас були вони достатньо швидкі, обираєте мапи, які дуже зручно для цього підходять, а не там умовні якісь данжони, які там багато кімнат, дуже незручно кожен пак мобів чистити і так далі. Обирати щось по типу цієї мапи, яка дуже в цьому плані проста. Тобто, бачите, я навіть механіки скіпую, щоб менше мобів вбивати. Взагалі, раніше можна було бігати прям рашити просто до босу, і воно завжди проколо від одного до трьох рандомно. Тепер обов'язково треба зачищати мапу, щоб було краще. Що мені не сильно подобається, але, ну... ГГ, як завжди, нерфлять гру під ес ес еф, о, вірніше, під трейд, а на трейді це було, вони вважали, дуже сильним. Хоча, на мій погляд, ну, прикольно, коли в тебе є різного роду механіки. Умовно, є просто мапінг, ти б'єш, намагаєшся вбити якомога більше мобів на мапі, і тобі пофіг, що там з босом, а ось є boss rush, і прикольніше, коли цей boss rush, це сам boss rush, а не коли тебе заставляють все одно вбити всіх мобів на мапі, на мій погляд. Мені дуже прикро, що вони вирішили це занерфити. Можна було якось інакше це зробити. Бачите, стало менше п'ятдесяти, можна ще дочистити.
І в кінці буде бос. Ви намагаєтесь якраз обрати такі мапи, де можна з босом в кінці битися. Ось вона сказала time to up the stakes, вилізло відразу декілька босів, і з них відразу багато луту. І прикол в чому? Зазвичай ви намагаєтесь взяти ось, ось цю Maven і під неї взяти оці всі ноди зверху, ось ці, які дають шанс на дроп додаткових мап. Мап Elder, ну, мап гвардів. Мап гвардів. Плюс я ще набрав тут, бачите, ось ці ноди на, на скраби, це звичайні generic ноди на скраби. Це теж, ну, нічого тут пояснювати, просто читайте, де є більше скрабів, скраби це добре. Скраби можна продавати або юзати, як хочете. Знову ж таки, бачите, я ще набрав, це стосується будь-якої механіки, яка потребує quantity і rarity. Я набрав map effect. Я набрав map effect на мапі. Оцей map effect маленький, ось ці кластери ось на map effect. Що це означає? Що таке map effect? Це коли ось так ви ролите мапу і бачите, тут написано на ній ефекти, оці афекси. І якщо ви подивитесь, то у мене були вони в два рази або в три навіть слабші на мапі, а по факту вони сильніші. І через це ростуть і ці ефекти, які дають кванту і rarity. Тому це для білдів вже, які прям дуже добре можуть. Але це під цим краще фармити Maven, але не обов'язково починати саме з такого. Можна просто фармити Maven е, без, без ось цих кластерів, не брати прямо увесь цей, цей, а, а просто взяти, ну, частково тобі доведеться в будь-якому випадку взяти, тому що це верхня частина атласу, але не брати прям усі. Взяти там буквально трошки, щоб воно не сильно на вас впливало. Для початку цього піді достатньо насправді. І ви вбиваєте, ну, для чого це робиться? Тому що з босів якраз падають гвард-мапки з tier чотирнадцять плюс мобів, е, босів. І ви берете оці всі приколи на босів, берете оце, щоб паралельно ще падали вам тепер ці, ну, зараз поясню, поясню ще цю, цю механіку, додаткові ці мапи. Просто лутати з босів ці такі мапи. Ну, плюс додатково лут, очевидно, тут всяке може впасти з босів. Я дивайни лутав і так далі, таке буває. Але знову оформляють заради оцих е, проходок, а потім починають так само під Maven фармити. Ну, зараз я покажу, як виглядає тарілка Maven. Тобто, коли ви е, закінчили десять босів, отримали е, тарілку Maven, ми взяли цю тарілку, вона прокоїть так у Кірака, ви її мажете. Я не буду її домазувати, але намагатися, ну, бажано її мазати якомога, ну, щоб більше кванти було, очевидно. Ну і знову ж таки, щоб ви ще витягнули цих босів, це вам теж треба розуміти. Ось так ви відбиваєтесь від усіх босів. Вона їх може як одночасно випустити, якщо вам прокне таким одна, е, коли ви мажете, так і по черзі. В моєму випадку вона їх випускає, бачите, частково по черзі. В принципі, ви мали ну, зрозуміти цю механіку, навіть просто по квестовій версії, там, поки ви проходите, Атлас вам цю механіку пояснює, скажімо так. Ну і ви залутали цей лут і погнали далі знову. Можете або звичайних десять різних мап пробігти, або, коли ви вже нафармили достатньо гвард мапок ось таких, ви можете почати гвардів бігати під Мейвен, і це набагато цікавіше і веселіше, тому що у вас є... Е, прикол в тому, що коли ви б'єте босів друге ось на ці, тобто ви лутаєте з самих босів ось цих вардів, ось цих вардів проходки на Сіруса, на Елдера, Шейпера і так далі. Коли ви вбиваєте їх знову на тарілці, з них знову можуть впасти ці проходки.
Додатковий лут. Плюс ви отримуєте оці проходки на саму Maven, оці сплінтери, які десять штук набираються і перетворюються в одну проходку на Maven. І ви можете бити саму Maven таким чином. Ви можете більше бити босів таким чином. Це така boss rush стратегія хороша. Головне, що з цього оформлять, це те, що усі боси під Maven, а ви можете подивитися, які боси можуть бути під Maven. Ось тут бачите список Мінотаври всякі, там, Пуріфайри і так далі, Твістети, Форменди, Форготени, Хідени. Тобто ось ці сплін, е, брічі, то, що я показував тих чуваків, е, з, е, теж можна під Maven вбивати, е, Distant Memory і так далі, синтез мапи. Е, усіх їх можна вбивати. І навіть, як ви бачите, е, Pinnacle босів. Чаюла, а, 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 а ця, як і Адзірі, Шейпер, Елдер, Кортекс. Е, їх можна всіх п'ятьох вбити на одній тарілці і отримати умовно подвійний лут. Умовно подвійний лут. Це дуже складні енкаунтери, насправді. Їх ще й бажано ролити дуже велику кванту, а велика кванта означає, що мапи будуть дуже складні, ну, моди будуть складні. Тому маєте розуміти. Але, звичайно, люди бігають просто ось так, як я зараз показав. Але, ну, з гвардами, да, з цими чуваками. Elder Slayer і так далі, теж гварди можуть бути непростими, і теж там треба мазати, зрозуміти, як треба зрозуміти і відчувати свій білд, наскільки він може, і особливо бажано під цими всіми модами. Бачите, я ще беру ось цю моду, ноду, яка дає додатковий намаз на босів, коли залишається менше п'ятдесяти мобів. Тому я спеціально знаходжу такі мапи, де я можу вбити спочатку всіх мобів, а потім босів. В принципі, по Maven у мене все. Для чого її оформляти? Для того, щоб, ну, сама Maven, з неї свій лут дроп, додатково фармити босів, ну, додаткові проходки на босів, звичайно, з яких теж свій дроп. І плюс ще оформляти заради цього Awakened геймів. Ось таких геймів, посиленої версії звичайних геймів. Вони доволі рідкісні, деякі супер рідкісні. Е, я зараз таки не покажу, у мене є Awakened Multistrike, я його віддав е, пограти людині. Про Maven, я думаю, зрозуміло. І залишається ця нова механіка, яка, скоріш за все, відразу залишиться в ендгейм, ну, завжди, назавжди з нами в корі, і відразу додали в Atlas. Тут, в принципі, не складно. Ці ноди дають, щоб вам частіше падали ось такі мапи, які я вже по дорозі зараз лутав якраз. Це так називаємо шістнадцять з половиною мапи. Коротше, більш джусені мапи, дуже складні теж, з, з модами tier сімнадцять. З tier сімнадцять ще складніші мапи. Про них, мабуть, якось треба окремо говорити, або погугліть, я більше про механіки зараз поясню, тому падають, коротше, спеціальні мапи. Ось такі мапи, да? Падають частіше, якщо взяти ось це і з кращими memory strand ами шмотки для крафту. Знову ж таки, я поки що не побачив якогось прям реального застосування, але, мабуть, на трейді там вже придумали, тому там Spicy Sushi і так далі. Пошукайте, можливо, є у когось інформація, як крафтити цими memory strand ами зараз найпрофітніше. І є оці ноди, які підвищують шанс на прок спеціальних е- механік оцих.
Ви знаходите оцього чувака на мапі, коли він у вас вже є, ось тут, то значить вона не може прокнути. Тому мені ні разу поки що і не прокнула. Але насправді в нього є шанс прока, якщо ви пройдете оце, оцей шлях, і в кінці ви отримуєте міні-боса, ну теж типу пінакла. В кінці ви вбиваєте пінакла, з якого теж свій дроп, свої уніки і так далі. Ці мапи, по суті, нічим не відрізняються від tier шістнадцять з половиною, який я таки що показував, да? Їх теж вони складні, їх треба мазати, на них теж працюють усі механіки, поки що принаймні. Головне це те, що ви можете просто дійти до цього боса і залутати на нього проходку. Там буде гвард, з якого ви лутаєте проходку на наступного боса. Тому таким чином ви можете тут на мапах ще зробити target farm конкретного боса. Якщо зробите, ви берете, наприклад, дві вимикаєте, це якби вимикає, умовно, робить меншим шанс на конкретних босів і піднімає таким чином шанс на третього. Тобто ви не берете одну пасивку і дві інші берете, яку вам треба, якого боса вам поформити. Цих босів нових, нові прикольні уніки. В принципі, ну, а ті шістнадцять з половиною мапи, я думаю, вже можете поглити. Це посилена версія мап, які є ось шістнадцять, а є посилена версія цих мап. В них дуже більш складні моди і так далі, і з них набагато більше лут, прям набагато більше лут. Особливо прикольно, коли прокають такі мапи гвардів. Оцих гвардів теж можуть, мають шанс прокнути під впливом, під впливом ось цього. Побачимо, як буде в наступній лізі. Зазвичай вони виводять такі механіки ось сюди окремо в, в map device. Тому, да, значить, в принципі, по-моєму, по механікам я вам все розповів. І, до речі, Санктум. Забув про Санктум ще. Забув ще про Санктум. Є roguelike механіка, її на Атласі немає. Вона працює окремо, на неї нічого не працює. Ви потрапляєте в Санктум. Ось тут в кінці десятого акту у вас з'являється Дівінія. Вона вас відправляє в Санктум. Хто грав в ПОЕ два і знає, що таке Секхема, це по суті Секхема, там просто інші нагороди. Ви йдете в Санктум, у вас тут тепер waypoint є. Сюди ви засовуєте цю книжечку, сюди суєте реліки. Це теж вже історія про окреме відео. Запускаєте Санктум, умовно відкриваєте цей, бачите кімнати, в кінці бос, посередині тут теж бос. Коротше, про це я зроблю окреме відео. Можна фармити ось так просто валюту. З боса можна окремі уніки фармити. Прикольна механіка, я її дуже люблю, її в цій лізі дуже сильно понерфили, тому вона тепер, особливо для ес еф, не дуже. Не знаю, наскільки в ній є сенс тепер, якщо чесно. Якийсь сенс є, в принципі, якщо дуже сильно подобається, їй є сенс все ще бігати, щось вона вам дає. Але, ну, коротше, це питання вже окремого відео. Цієї механіки ніяк не можна підвищити шанс на Атлас і так далі, просто ці томи падають рандомно, ви їх лутаєте і можете бігати Санктум. Значить, знову ж таки, всі механіки, які буду пояснювати навіть більш глибоко, я буду пояснювати дуже поверхнево. Якщо ви хочете прям супер стратегії, супер ендгейм там варіації з усіма скарабами і так далі, Це усе ви шукаєте самі. Я навряд чи буду робити прям такі. Я, по-перше, я так не граю в гру. Я люблю пограти в різні механіки, але я люблю умовно Alch and Go грати. Я не люблю заморочуватись, там, ризикувати, платити умовно п'ять диванів за одну мапу, щоб умовно шансом залутати тридцять. Я таке не люблю. Тому я намагаюся зараз дуже просто пояснити ці механіки, щоб ви розуміли, як воно працює, і не сильно просто лякалися. В принципі, на цьому у мене все. Підписуйтесь, пишіть в коментарях, про що ви б хотіли ще почути відео і так далі. Може, я щось забув, але я начебто не забув. Пишіть, наскільки вам допомогло це відео. Дякую всім за перегляд. Приходьте на стріми, приходьте, переходьте на телеграм-канал, переходьте в мій Діскорд, все це є в описі. Там можна почути якісь відповіді на ще додаткові запитання. В коментарях я теж відповідаю на, на запитання. В принципі, у мене все, тому пока.